Зловили в'язня втікача із Нововолинської шахти Бужанська. Правоохоронці затримали чоловіка, який вчинив диверсію на об'єкті Укрзалізниці. У волинянина вдома знайшли автомат та патрони. Замінував ТЦК. Як волинянин пішов на кримінал. Про головні події четверга, 14 листопада, дізнавайтесь в інформаційному випуску «Новин на часі». У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Мирного вам вечора. Знову сумна звістка опікає болем серця. У боротьбі за Україну загинув мешканець села Растів, 44-річний Олександр Дубік. Життя захисника обірвалося 7 листопада на Донеччині поблизу Торецька. Старший солдат Олександр Дубік загинув внаслідок удару з БПЛА, повідомили у Турійській громаді. До українського війська наш земляк був мобілізований 18 липня цього року, воював у складі 100-ї бригади. У зв'язку з трагічною подією у громаді оголошено триденну жалобу. Про прибуття траурного кортежу та чин поховання повідомлять додатково. У Рожищенську громаду надійшла звістка про раптову смерть солдата, кухаря їдальні взводу матеріального забезпечення військової частини А-4932 59-річного Василя Мартинюка. Серце воїна зупинилося у селищі Малокатеринівка Запорізької області 11 листопада. Траур за загиблим героєм триватиме з 14 до 16 листопада. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. На Рівненській у Луцьку перекинулася вантажівка. Керманич не врахував безпечну швидкість і, як результат, перекинувся на бік. До того ще й дісталось автівці, що стояла поруч. На щастя, в аварії ніхто не постраждав.
Крім авто, ніхто. Ну, водії десь ще десь зараз оформляють якраз з міліцією ДТП.
На місці патрульні склали відповідний протокол на винуватця ДТП.
На місці з'ясувалося, що водій, керуючи вантажним автомобілем марки МАН, не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, а також не врахував безпечну швидкість руху, внаслідок чого здійснив зіткнення з автомобілем марки «Рено Мастер». На винуватця склали протокол за статтею 124. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Людини. З них одну госпіталізували з закрито-черепно-мозковою травмою у лікарню Нововолинська. Двоє від госпіталізації відмовилися. У місті Ківерці на вулиці Квітневій горів житловий будинок. Оселя розділена між двома співвласниками. З вогнем боролись рятувальники та пожежники-добровольці.
На місце події спрямували рятувальників з міст Ківерці і Луцька, а також пожежників-добровольців з села Озеро. Перший з екіпажів прибув уже за 4 хвилини. З'ясувалося, що полум'я поширилося на дах і перекриття, перекинулося на стіни. Горіння ліквідували о 19:52. Потерпілих немає. На місці події працювали 12 рятувальників. Залучено 4
Що забезпечувала рух однієї з ділянок Укрзалізниці поблизу Луцька. Співробітники СБУ викрили зловмисника і по гарячих слідах відразу затримали його. Слідчі СБУ уже повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
На Камінь-Каширщині у 29-річного місцевого мешканця правоохоронці виявили зброю та набої. Як виявилось, придбав фігурант це все незаконно та переховував як вдома, так і в авто. Знайдене вилучили, а чоловіку повідомили про підозру. Тепер йому загрожує від 3 до 7 років за ґратами.
У його господарському приміщенні поліцейські виявили та вилучили патрони калібру 5,45 мм. А напередодні у нього також вилучили бойову нарізну автоматичну вогнепальну зброю автомат Калашникова, який він незаконно придбав та зберігав у власному транспортному засобі. Слідчі затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Завершили досудове розслідування щодо жителя Ковельщини. Лісом і ховався в хащах. Затримали лісом і ховався в хащах. Затримали ув'язненого, котрий втік із шахти Бужанська у Нововолинську. Майже добу на Волині було оголошено план перехоплення. Що каже поліція і як коментують втечу на самій шахті, розкажуть наші журналісти.
Засобів, опитали сотні людей, прочесали кілометри території, оглянули засобів, опитали сотні людей, прочесали кілометри території, оглянули гігабайти відео, і це дало гігабайти відео, і це дало позитивний результат. Позитивний результат.
Наразі з ув'язненим працюють слідчі, складають протокол затримання. Йому готуються обирати запобіжний захід. А от як ув'язнені жителі приходили пікетувати Волиньвугілля. Люди подейкували, що для в'язнів навіть мали організувати гуртожиток на території держпідприємства. Ну а щодо самих шахтарів, то гірники розказували, що їм масово вручають повістки і відправляють на фронт.
Чого этих зэков должны вести хлопцев наших отправлять туда?
Чого тих зеків повинні везти?
У меня три зятя.
Хлопців наших.
Частина гірників. Олена Лещук для новин на часі.
Подзвонив копам і сказав, що він замінував ТЦК. Такий інцидент стався на Волині. Чоловік каже, навіть не усвідомлював, що коїть, адже був на емоціях. Лише згодом зрозумів, що така витівка – підсудна справа. Його затримали і обрали запобіжний захід. Як волинянин усе пояснював, чули мої колеги.
Він без умислу вчинив даний злочин, оскільки його було затримано працівниками ТЦК. Спочатку йому пообіцяли те, що йому потрібно обновити дані. Далі, коли вони туди приїхали, він був затриманий і йому сказали, що потрібно прийти в ВЛК для того, щоб він отримав вже бойову повістку. Разом з тим він спокійно до того віднісся, але коли безпосередньо відбулися події, які призвели до конфліктної ситуації, він хотів якось зупинити ці події і як виняток він, не усвідомлюючи своїх дій, він передзвонив на номер телефону 102.
Спочатку чоловік викликав поліцію, а вже згодом ще раз набрав 102 і повідомив, що замінував ТЦК. Це сталося 2 листопада.
Ну, так вийшло.
Єдиний годувальник. Чоловікові 35 років.
Має сина на утриманні, але разом з тим в нього розлучені батьки, мама має інвалідність другої групи і є старший брат, який теж має інвалідність другої групи. Відтак він навіть має право на відстрочку. Разом з тим документи він не виготовив, але він є єдиним утримувачем цієї сім'ї.
Правоохоронці просили взяти чоловіка під варту в СІЗО. Проте суд першої інстанції вирішив, що поки триватиме слідство, волинянин буде під цілодобовим домашнім арештом. Той просить арешт лише в нічну пору.
Вважаємо, що Наразі відсутні правові підстави для зміни запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на нічний домашній арешт. Просимо відмовити в задоволенні апеляційної скарги сторони захисту.
Як чуємо, чоловік вину визнає.
Ну, він свою вину визнав, дійсно співпрацює, так, дав покази.
Процесуальна поведінка.
Докази, які встановило слідство, з 2020 року досліджують у суді і досі.
Подружжя з гіркої полонки правоохоронці викрили нібито на отриманні хабаря в розмірі майже 50 тисяч гривень. В той же час в сільраді провели обшук. Було це більше 5 років тому. Подивитись, як цей обшук відбувався, нам вдалося лише зараз.
Тут же я керую.
Ну, вибачте, я просто новопризначена людина.
Давайте йдемо до вас в кабінет. Пішли.
Здається, працівники сільради не розуміли, що від них вимагають. Слідчі зі Львова навідались до них із обшуком після завершення робочого дня, тому це дещо перешкоджало в пошуках необхідних документів. Голови вже не було на робочому місці. Декому, хто не встиг піти додому, схоже, не пощастило.
Будь ласка, йдіть. Ні, давайте ви не будете мені вказувати, коли я маю приїхати. У мене також робочий день до 6 години, ви розумієте?
А в нас до 5:30.
Будь ласка, йдіть, я вас не тримаю.
Як я маю вам дати цікаво вносити чи ви біля сесії?
Ви мене чуєте? Ми вам даємо можливість надати добровільно документи. Ви відмовляєтесь, я їх сам знайду.
Я можу дати, будь ласка.
Шукали протокол голосування депутатів селищної ради щодо відповідної земельної ділянки.
Були вилучені документи, фактично, а саме заяви Немержицького, який неодноразово звертався до безпосередньо з питанням виділення йому і в подальшому і продажу земельної ділянки, яку він орендував. Це близько там трьох заяв його було. Йому було постійно відмовляли депутати. В подальшому вже фактично, те, що ми знаємо з обставин, фактично, коли отримали грошові кошти, вже було прийнято рішення про позитивно на його адресу, було вже вирішено питання, а саме було фактично затверджено документацію і підписано договір купівлі-продажу земельної ділянки.
Як стверджує прокурор, відбулось декілька сесій, на яких обранці голосували без особливого задоволення і відмовляли чоловіку, що неодноразово звертався із цими заявами.
В подальшому, як ми бачимо, вже на останній сесії, коли вже було кримінальне провадження, все було вирішено позитивно і вже коли були передачі грошей, грошових коштів, вже тоді було позитивно вирішено питання.
Зараз доводять, що лише два, ймовірно, куплених депутатські голоси дозволили чоловіку нарешті отримати бажане, а саме землю, яку він до цього орендував у Гіркополонківській громаді.
Винні чи ні, вирішить суд. Ймовірне покарання за подібний кримінал – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. А також додатково суд може позбавити права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Однак постає питання, чого депутатами та екс-очільницею села з Волині в свій час зацікавили слідчі зі Львова та Львівська спеціалізована прокуратура в сфері оборони. Адвокат обвинувачених вважає, що як мінімум порушено правило підслідності.
Тут багато ще сюрпризів. Сторона захисту представить на стадії дослідження доказів сторони захисту.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Медика звільнили за прогул, але він хоче повернутись на посаду і отримати кількасот тисяч гривень компенсації. Такий інцидент стався у Луцькій стоматполіклініці. Сергій Мойсік працював там медичним директором, а за сумісництвом ще й лікарем-стоматологом-ортопедом. Тепер через суд хоче поновитись у комунальний медзаклад. Суддя вже прийняв рішення. А от яке, чули наші журналісти.
Пацієнти є, а лікар невідомо де, хоча мав би бути на роботі. Таку ситуацію, кажуть у міській стоматполіклініці, виявили у березні цього року. От медика і звільнили. Його представник каже, що лікарю не дали можливості усе пояснити. Представниця роботодавця заперечує, говорить, що в матеріалах справи є копія пояснень Сергія Мойсіка. Ця справа вже на фінішній прямій. Нині судові дебати.
У нього була можливість надати пояснення і пояснити, де він був ці 5 годин, там скільки хвилин, більше 5 годин відсутній на роботі. Але він жодного разу, жодним чином не пояснив поважність причин своєї відсутності, ані під час подання пояснень, так і не під час судового розгляду жодних доказів поважності відсутності його на роботі він не надав, як і доказів присутності його на роботі.
Представник звільненого медика намагається переконати суддю, що факт прогулу не доведений. Мовляв, один із ключових доказів – записи камери відеоспостереження у стоматполіклініці – треба визнати недопустимим. Та й взагалі, мовляв, невтямки, хто цей чоловік у жовтій куртці. То приходить у клініку, то кудись іде звідти. Свого клієнта він на відеозаписах не розпізнав.
Факт прогулу в даній ситуації він документально не підтверджений. Неможливо встановити, які саме особи залишали приміщення, залишалися в приміщенні і тому подібне. Крім того, нам подано до суду клопотання про те, щоб даний відеозапис суд визнав як недопустимий доказ, оскільки будь-яких документів про те, що Працівники підприємства попереджалися про здійснення за ними відеонагляду під час виконання трудової функції і не надано.
Якими ж нагальними справами того дня міг бути зайнятий працівник стоматполіклініки? Адвокат згадує свідка.
Допитаний в суді свідок Мойсік підтвердив, що Мойсік в той день дійсно відлучався для зустрічі з керівником відділу управління охорони здоров'я Лотвином.
Немов за рятівну соломинку, представник звільненого медика звертає увагу, що той трудився на двох посадах – медичним директором на основній, а за сумісництвом – стоматологом-ортопедом. Каже, були окремі накази і окремі табелі. Тож, мовляв, ще треба добре перевірити, скільки годин той міг прогуляти як медичний директор, а скільки як стоматолог.
Посадові особи, які приймали рішення, вони повинні були оцінити відсутність Мойсика на роботі протягом конкретного часу по посаді медичного директора і конкретно по посаді часу лікаря-стоматолога.
Такі аргументи представниця стоматполіклініки називає спробою уникнути відповідальності за прогул. Як чуємо, робочі години медичного директора з 8 до 17, а друга зміна лікарів-стоматологів працює до 20. В стоматполіклініці кажуть, що того дня медик як пішов з клініки після 17-ї, так і не повертався. А як же бути з ургентними хворими?
Позивача робочий день 18 березня розпочинався з 8 години і закінчувався о 8 годині вечора, незалежно від займаних ним посад. Він повинен був бути на робочому місці. Позиція позивача полягає в тому, що допустимо прогулювати понад 5 годин протягом робочого дня, якщо уникати відсутності понад 3 години на кожній займаній посаді окремо. Такий підхід свідчить про усвідомлення позивачем протиправності своїх дій, але при цьому він намагається викривлено трактувати закон для уникнення відповідальності.
То на чиїй же стороні правда, з'ясовують понад півроку. Сам Сергій Мойсік, як чуємо у суді, наразі перебуває у лавах Збройних сил. Стало відомо, що раніше за заявою сторони позивача звільнення медика перевіряли і службовці з держпраці.
І в ході перевірки було встановлено, що під час звільнення Мойсіка було дотримано вимоги трудового законодавства. Інспекторами не виявлено будь-яких порушень трудового законодавства і звільнення проведено за висновком перевірки відповідно до норм Кодексу законів України про працю.
Окрім поновлення на посаді, чоловік просить і виплатити йому компенсацію за вимушений прогул – понад 400 тисяч гривень.
Суд ухвалив в задоволенні позову адвоката в інтересах Мойсика Сергія Миколайовича до комунального підприємства Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка про поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити.
Адвокат каже, будуть подавати апеляцію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Новий очільник області представив депутатам Волиньради план перемоги президента. А вони йому скаржились на його попередника, який пішов по-англійськи, не попрощавшись, на церків з ОТГ і загалом звучали пропозиції не перетворювати сесії в формальність і протирання штанів. Чим запам'ятається волинянам цей сесійний день в репортажі моїх колег.
Та традиція, яка започаткована екс-губернатором, правильно сказати, екс-головою адміністрації військової, виход по-французьки без звіту, без подяки волинянам.
У кращих українських традиціях поза очі, коли вже екс-очільник Волинської ОВА Погуляйко далеко і точно на сесію не увірветься, депутат Андрій Козюра обурюється тим, що той гарно не відкланявся з Волині, коли звільнявся. Проте на цю сесію замість нього прийшов вже новий очільник області і не просто так, а представити план перемоги президента України.
Дозвольте мені також на сьогоднішній сесії Волинської обласної ради представити вказаний план. План перемоги містить 5 пунктів.
Говорити не мішки вантажити, тож до плану перемоги депутати солідарності внесли й свої пропозиції.
Підсилення власного виробництва зброї, посилення санкцій проти Російської Федерації, переведення економіки в режим воєнного часу, який
А тим часом депутат Іван Смітюх, нехай і не по темі, але скористався нагодою, щоб викласти очільнику області своє наболіле.
Чи розумієте, Іван Львович, ви, молода людина, що сьогодні ми створили реформу місцевого самоврядування, де наплодили багато малих царів ОТГ, що я колись сказав вже в цій залі, що собачу буду сьогодні не побудуєш. Та ладно вам, з моїм задоволення, подивіться, на що стала наша сесія і депутатська робота, на цю формальність, на це просіжування штанів.
Просиджування штанів чи ні, не беремось судити. План перемоги, до прикладу, підтримали. А що ж конкретно в цьому плані переконало натиснути кнопку «За»? Запитуємо вже в кулуарах.
Чи голосували за і що вам сподобалося?
Голосував за.
План перемоги сьогодні представлений.
Конечно. Где именно? Я не депутат.
Я депутату передала.
А, вы депутат.
Сподобалось, не сподобалось. Фактично ми все підтримуємо, що до перемоги націлене. І те, що Юрій Петрович від нашої фракції заявив, це наша позиція була. Фактично, скажімо, кроки правильні, але трошки в часі, ну, запізно.
Що сподобалося?
Сама назва «План перемоги».
Назва?
Да. Бо, в принципі, була заява фракції «Свободи», Юрій Поліщук озвучив, ми виклали своє бачення. Але ми підтримуємо зараз будь-кого, хто хоче перемоги в Україні.
Сподобалася конкретність даного плану, конкретні пункти, і на які було.
Ну, які саме? От що саме? Який пункт вважаєте найтаким?
Щодо пункту, наприклад, що є різні варіанти А і Б на випадок ускладнення чи покращення ситуації.
І що вам там найбільше сподобалось? Чому голосували?
Я голосував за те, щоб наша країна була територіально ціла і щоб та російська орда.
Але навіть не президентський план перемоги викликав жваві дискусії в залі, а несподівано питання про виділення в користування понад 400 тисяч гектарів угідь для мисливських товариств.
З них лише 23% це лісові площі, а основний масив, тобто 77%, це займають польові та водоболотні території. Таким чином, на значних територіях і в першу чергу на полях, лугах, болотах з'явиться конкретний господар, який буде вести мисливське господарство.
І що така організація УТМР? Це, Боже мій, яке нещастя для території Волині. А ви тут пхаєте, вибачте, дядьків, які не можуть нічого, прийдуть до Івана, до Романа, дай мішок зерна прокормити, може щось дамо.
Вже наприкінці сесії заступник голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт несподівано повернувся до її початку, а саме до звернення депутатки Юлії Вусенко про збереження об'єктів культурної спадщини на Кафедральній 13. Григорій Пустовіт попросив її точніше формулювати подібні запити чи звернення, бо може це зіграти ось такий каламбур.
Да, там на першому поверсі було казино, більярд та кості. Ще в додатку. Коли ми говоримо, що треба зберегти, треба подивитися, що там в землі, зберегти ту архітектуру, ті підвали, там не всі дослідження провести. Ну, то це так і треба говорити. Тому що багато хто проголосував за збереження пекла і певної культурної спадщини, пов'язаної з наданням платних сексуальних послуг.
Зібравшись, вони проголосували понад 45 питань порядку денного. Були й технічні, були й кадрові, як от призначення керівників низки медзакладів обласного значення. Почули нового очільника і заявили, й нагадали про себе. І на тому 28-ма сесія завершилась. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.
Турбота з народження вдома. У Луцьку відбулось відкриття тренінгово-ресурсного центру з впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів для родин з дітьми віком від народження до 3 років. Цей центр розташований на базі Волинського медичного інституту. Основна мета проекту – поліпшити систему медико-соціальної підтримки родин з маленькими дітьми на первинній ланці.
Зараз в Україні демографічна криза, і кожна дитина, яка народжується, вона потребує просто надзвичайної уваги і максимального догляду, професійного, компетентного догляду. Ми розуміємо, що батьки На сьогодні часто можуть не мати тієї необхідної компетентної підтримки, яка необхідна для того, щоб вони по-сучасному, адекватно допомагали дитині зростати в гармонійному середовищі. І такі проекти, такі центри, вони спрямовані на те, щоб система охорони здоров'я більш якісно і більш партнерсько підходила до допомоги батькам, до консультування батьків.
Центр у Луцьку розташований на вулиці Січовій, 22А. Вміщує 30 осіб. Відбувається навчання для медиків, студентів та молодих батьків. Тут відпрацьовують практичні навички взаємодії з малюками.
Все безкоштовно. Якщо є якісь ініціативи, будь ласка, приходьте. Якщо є у батьків необхідність провести якісь збори, обговорення якоїсь проблематики, виклики війни, які дійсно впливають, я дивлюся на директора і розумію, що вона підтримує ініціативи. Тому що дійсно цей простір – це місце для ініціатив.
Це другий подібний центр в Україні, який стане частиною мережі з 12 центрів, що відкриваються у рамках проекту впровадження універсально-прогресивної моделі відвідування вдома.
15 листопада, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно похмура погода, місцями опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На заході температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 1, вдень від 2 до 5 градусів тепла. На сході без опадів, нічна температура від мінус 1 до плюс 2, денна 3-7 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 1, вдень близько 2 градусів тепла. Південь. Нічна температура від 0 до 7, денна 6-9 градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 2 до мінус 1, вдень від 2 до 6 градусів тепла.